Принаймні буде весело.
Добрий вечір. Ми сьогодні будемо знімати малобюджетний фільм. Ну, там, де мало коштів. Перший стиль, який буде в стилі детективу.
А представ акторів?
Буде жертва, буде кілер, плакуча мама. А де є мама?
А де мама?
Мама, мама.
Мама.
Ми вже вас
зробили маму. Будеш мамою.
І буде пан отець.
Ну, ще там можна якогось там доктора додати.
Ну, лікар буде там вилікувати все.
Починаємо.
Починаємо.
Так. Стиль який?
Детектив.
Детектив.
Перший стиль для нас.
Ага, добре. Жертва, так? Чекай, чекай. Жертва, так.
Лікаря!
Що? Може, не вмер? Ні, вмер, та я тут веселий. Сенс у мене, то священника.
Священника!
Ой, я вам дуже співчуваю. Що сталося?
Він помер.
Зараз я дам йому розрішення.
Що? Та то вже все, то гробаря хіба?
Гробаря!
Ох, люблю я цю роботу. Тут порезать, там зарезать. Так, так. Ой, і поїхали.
Стоп, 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 стоп. Стоп, то щось, певно, пане оператор, то щось так занудно, правда?
Так, дуже нудно.
То не піде. То ми навіть за 10 гривень такого фільму не продамо. Може, якесь трошки таке цікавіше?
Може, якийсь інший стиль вибрати. Наприклад, стиль опери можна спробувати.
Опери?
Давайте.
Опери то актуально.
Давайте.
Оперу давайте, давайте, давайте. Давай. Ну, давай.
Ти помреш, хробак підколодний!
О, мій син помер! Лікаря!
Та плач, ні?
Сталася трагедія! Поранили, поранили. Та де поранили? Убили священника.
Священника!
Блажен муж, що йде дорогою праведних. Він помер, напевно, за правду. Господи, помилуй.
Стій, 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 стій.
Щось теж нудно.
То нудно, ну.
Давайте пробуємо. Є ще один, в принципі, стиль, може, і не поможе.
Та, але ми вже такі втомлені. Ну, Ну,
ще останнє. давайте попробуємо в стилі диско. Оце буде саме класно. Давай.
О, мій син помер! Лікаря!
Йоу, дід!
Кльоцький фільм.
Йоу! Умер!
Священника!
О, я безсилий.
Рубаля давай, боже, какой мужчина.
Стій, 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 добре, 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 підійде, підійде, якщо нормальний. Нормальний, так?
Нормально?
Всім сподобалося? Всім? Що, тепер подивимося, що ви назнімали? Ну, оператор, покажи, Що ви назнімали?
показуй, що там.
Показуй на камері.
Показуй.
Ви розумієте?
Що?
Я плівку забув ставити.
Це було фе, це було фе, це було феноменально, фантастично, геніально, ідеально і бомбезно.
Дякуємо. А зараз, я думаю, така маленька відеопрезентація нашої організації.
Тихенько.